Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас тут секундомір, кут, шосе п'ятдесят п'ять та Чейз. І велика вірогідність того, що мене копи застукають. Погнали! Так. Погнали. Скільки? Вісім ділянок мені треба проїхати. Ось так. Прискорюємось.
Всем, всем, всем. Поступила жалоба от водителя. Его чуть не столкнули с дороги. Нарушитель следовал на восток по Норт-Бэй Роуд. Кто находится в районе?
А вже ж, давайте. О, застукали. Не попав копчику. Давай постарайся влучити в мене, копчику. Ось так. Давай, давай. Було дуже близько.
Так точно. Браво три один. Есть свободная машина, направляю к вам.
Це лише перший рівень цих копів. Від них легше сховатись.
Свидетель сообщает, что объект ехал на север по девяносто девятому шоссе.
Бляха-муха, помітили знову.
Код шесть.
Було дуже близько. Сюди. Ха-ха. Бляха-муха, знову помітили. Прискорюємось. Ось так. Ха-ха-ха. Кого ти паршивцем назвав?
Необходимо прочесать район.
Я відірвався від них.
Внимание! Начинаем поиск. Объект скрылся. Последний раз код шесть ехал на восток через развязку улиц.
А, це ж не пряма дорога, сюди нам.
Решено выставить оцепление. Вызов код шесть. Координата код три.
Сюди, ось так.
десять четыре, диспетчер. Я Сьерра один. Нужна поддержка с воздуха. Район слишком велик.
Так, радар щось показує.
Группа Чарли. Поступило сообщение о гонках к юго-западу от вас. Проверьте.
Так, мене немає тут. Я інший автомобіль просто, ви мене не бачили. Бляха-муха. Ось так. Ідеально. Прискорюємось. Ось так. Бляха. Бляха-муха. Знову коп.
Три один. Доложите текущую ситуацию.
А ось тобі сюрприз, копчику. Бляха-муха, ще один. Та скільки ж вас тут?
Повреждена патрульная машина.
Бляха-муха.
Вот он действительно, гонщик. Мы за ним.
Ось так. Ідеально. Бляха-муха. Ось так, ідеально. Ох, як ми полетіли, тільки дощ невчасно пішов.
Бляха на колеса. Так, давай, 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 давай. Ось так. Фініш та двадцять п'ять косариків мені в кишеню, так що до побачення, мені пора. Бляха, муха, ці копи мене вже задовбали. Так, я сховаюсь. Та ось тобі лайно собаче. Ось тобі. Ось тобі лайно собаче. Бляха-муха. Якщо мене ще затримає коп першого рівня, то я не здивуюсь. Бляха-муха, давай, давай. Ай, мене захисту азоту немає. Ха-ха-ха-ха. Ось тобі. Так, треба хо- ховатись. Ховаємось. Мене немає.
Внимание прикрытию. По последним данным, код шесть следовал на север, мимо колонии. Немедленно оцепляйте этот район. Он не мог уйти далеко.
двісті п'ятдесят.
Код шесть сохраняется.
Майже крутий. Твої справи настільки хороші, що Резеру ловити нічого. Вважаю, що ти його з'їв. Ну майже. Тепер гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!